За своєю ініціативою сюди приїхав. Сподобалось тут.
Андрій Денісов – військовий з Києва. Уже третій тиждень чоловік проходить реабілітацію в одному із закладів Тернополя. Завдяки проєкту «Воїни світла» він вперше почав малювати та відкривати у собі здібності художника.
В принципі, ніколи не рисував ні портретів, нічого. Ну, час є, в принципі, чому б ні. Это, щось для себе захотів розширити.
Наразі чоловік пише свої картини у різних стилях. За його словами, на аркуші та полотна потрапляють і люди, і тварини, загалом все, що йому подобається.
Мені подобається, що воно як фотографія виглядає. Реалізм, так сказати, такий.
Волонтерка Світлана розглядає портрети, на яких її зобразив військовий Андрій. Жінка зізнається, серед робіт захисника є декілька її улюблених. Розповідає, із часу, коли боєць вперше почав малювати, він сильно виріс як митець.
Ну, от бачите, який вже є різниця, прогрес в самій роботі. Тобто це саме перша робота, це вже з останніх.
Проєкт «Воїни світла» у Тернополі реалізовують вже другий рік. Ініціативу започаткували ще у Рубіжному, що на Луганщині. Окрім картин, захисники, які отримали поранення, також виготовляють й інші творчі вироби, які згодом навіть презентують на благодійних виставках. А за виручені гроші волонтери купують необхідні речі на фронт. Олена Хмельницька, організаторка арт-терапії для бійців, каже, більшість з них ніколи не малювали чи взагалі не мали професійних навичок творчих робіт.
За цей час дуже багато хлопців, от які мали тяжкі поранення правої руки, ми перевчили їх працювати лівою. Або навпаки, якщо до цього людина користувалася лівою рукою і зазнала поранень або втрату руки, то ми перевчали на іншу руку. У нас є і такі випадки, коли хлопці втрачали дві руки і змогли працювати.
Олена Хмельницька пригадала захисника Володимира Семенишина, який, попри втрачені кінцівки рук, почав творити неймовірні картини. Жінка каже, він та багато інших військових – приклад того, як не потрібно здаватися в житті, вірити у себе та свої можливості.
Перший раз, коли ми спробували, тоді ще він правою рукою не міг користуватися, вона дуже погано заживала, і ми на резиночку прикріпили йому пензлик.
Загалом військовим вдалося намалювати більше ста картин у межах проєкту «Воїни світла». Картини захисників подорожують місцями Тернополя, аби все більше людей побачили їхні роботи.